Ховаються у котовігвамі, граються з ним та солодко в ньому засинають. Так власниця котів черкащанка Валерія Любаха розповідає, як вігвами сприймають тварини.
У мене кіт фанатично любив одну коробку, і я хотіла знайти щось цікаве. І плюс це мікс із тим, що я люблю робити щось своє. Я, наприклад, відразу намалювала вігвам, тому що я малюю, який хочеться.
Після кількох невдалих спроб все ж одержала бажаний результат, говорить дівчина. Перші котонамети випробувала на своїх улюбленцях, а для перевірки на міцність одну із робіт подарувала місцевій котокав'ярні.
Тут потрібно спробувати, щоб він реально стояв, щоб його могли реально тягати, щоб об нього можна було точити, щоб він складався і щоб він був естетичним. Ми навіть підбирали по відтінках, щоб, наприклад, сірий – це нейтральний відтінок, який в більшості приміщень буде пасувати.
З котовігвамами можна навіть подорожувати, запевняє Валерія.
Можна виняти легесенько подушку, і він реально круто складається, палички виймаються. Єдиний тут момент в правильному зав'язуванні, щоб він був стійкий. А сам вігвам легенько складається і можна ось так його лишити.
Палички для вігваму спеціально нарізає, тканину використовує меблеву. Вона безпечна для котів та легко переться, розповідає Валерія.
У нас подушка знімається, що дуже важливо для котовласників, щоб можна було все прибирати. Дуже легко прибирається шерсть. В ньому теплесенько, тому що тут хороший, тепленький, щільний поролон.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.